Ось садила лавандочку осінню, черенкувала. Ну, дивлюсь по стану йому, вроді живі. Ну, ще зарані судити про їхній стан, тому що ще тільки березень, сьогодні 17 березня. Але ось так, як дивлюсь, то вроді вона живенька. Ще спить, але начебто живенька. В прошлому році я просто черенкувала в парничок, але завівся в мене кріт і попідривав усю мою лаванду. У мене залишилося було сотні три штучок, а залишилось тільки 30 штучок, що я могла врятувати. В цьому році ось я посадила зразу в стаканчики, садила, а потім просто ось так в ящички. Підложувала он пленочку під низ, щоб земля не висипалася. І просто тикала. Ось так пікірувала її. Надіюся, що в цьому році щось з неї буде, що ми все-таки виростемо свою лавандочку.